Доброї години доби, ріднесенькі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні в нас рецепт борщу з квашеним буряком і затовчений старим салом з часником. Це природні ароматизатори і природні підсилювачі смаку. Для багатьох це невідомо. Я б ніяким би чином не знімала б відео вчить вас варить борщ, тому що я впевнена, у вас дуже добрі борщі. Просто мене попросили підписники зняти борщ із квашеним буряком, рецепт борщу. В ідеалі, звичайно, до нього пішли пампушки з часником. Я взимку так і роблю, але влітку і восени немає часу. Борщ насипаний навіть старий, стародавній полумисок моєї бабусі. Так найсмачніше виходить. Тому вибачайте, але рецепт борщу, не буду затягувати відео. Рецепт. Поставила б варити бульйончик з домашньої курочки і додаю сюди цукровий бурячок. Взагалі я квашу його разом із столовим, але в цю банку саме забула додати. Да, можна додати окремо, якщо немає цукрового, нічого страшного. Я люблю от такою от соломкою. Зараз добавлю і хай вариться. Потім добавлю картопельки. Добавила бурячок, хай ще хвилин 40 притушу газ, хай умліває. Тому що м'ясо домашнє, вариться довго. Добавляла не дуже багато, тому що в нас ще буде столовий, щоб не вийшло так, що сам буряк вийде. Так, 40 хвилин пройшло, додаємо картопельку. А я тим часом занесла бурячок квашений. Пройшло майже 10 днів, по-моєму, приблизно, як ми квасили. Зелень знімаємо, дивіться, плісняви немає. Я говорила, може бути, а може і не бути. Знімаємо зелень. У мене, так як я робила екстреним методом, у мене майже на сонці стояло, то він скис дуже добре. Будемо готувати піджарочку чи бланшировку, хто як називає. Квасити можна різними шматочками, якими вам подобається. Я буду різати, звичайно, соломкою. Зараз покажу. Я люблю багато бурячка, є кидають, просто так варять разом з картоплею, але я бланширую. Колір кращий набагато.
Значить, поки що я нічого не солю, так як, можливо, я буду додавати ще квас з буряка, а він підсолений. Завжди солю і буду солити в кінці. А тим часом ріжу цибульку і ставлю бланширувати до такого золотистого кольору, потім буду закидати бурячок. Ставлю сковорідку. Так, тільки не пишіть, вона не грязна. Це чугунний посуд. От він такий і є стародавній. Йому більше років, чим мені, можливо, навіть вдвічі. На чугунному посуді або в чугунному посуді все набагато смачніше. Є сковорідки в мене різні, і з антипригарним покриттям, але обожнюю такий посуд. Так що готовим. У мене ось є квашені помідори, не доїли, трішки натру на тертушку. Хоча є ще свіжі, сьогодні 25 вересня, і томатна паста домашня закрита є в погребі. Добавляю небагато, а взагалі при такому бурякові можна взагалі не додавати томатів. Але трішки, трішки добавляю завжди. З такими помідорами ще буде, вони самі по собі ароматні, ще буде набагато смачніше. Так, зараз трошки натру на тертушку, щоб шкірочки не було. Цибулька золотиться, додаємо бурячок. Бланшируємо хвилин 7 і додаю томатику, щоб вийшов сік. Бурячок пробланширувався, додаю томатику. І слідом столову ложку цукру. Завжди так додаю, потім в кінці регулюю смак. Якщо не вистачає кислоти, додаю квас із цих буряків. Солю, звичайно, в кінці і по цукрові дивлюся. В кожного різні смаки, тому пропорції в кожного будуть різні. Так, ще пару хвилин. Вже жидкость майже випарувалася. Дивіться, в кого є проблеми які зі здоров'ям, і томату не можна. Це все можна не бланширувати, його можна варити, і це буде вже смачно. Аромат уже йде на всю хату. Просто можна його все варити. І буде дуже смачно. На цьому етапі я виключаю свою піджарку. Я відразу кидаю піджарку, довожу до смаку, а потім кидаю капусточку. У мене так. Зараз куштую, що мені не вистачає по моєму смаку. Мені не вистачає солі і кислоти. Добавляю квас буряковий.
Коштую. Кинула капусточку. Зараз вона прокипить 2 хвилини, і я виключаю. А тим часом готую ще заправку стародавню. У нас із заправки йде часничок і шматочок старого сала. Як я його роблю? У мене така баночка в холодильнику стоїть. Десь остався шматочок сала, вкинула туди, вкинула туди. Да, хто не в курсі, аромат відразу неприємний, але в борщі воно зазвучить от зовсім по-іншому. Це народні методи, це народні ароматизатори, підсилювачі смаку, підсилювачі аромату, так само, як і буряк квашений, і помідори квашені. Все буду товкти в старовинній товганці. Вона не грязна, вона старовинна, так як і раніше робили. Чесничок я вже потовкла, а салка от буквально отак, граминочку. Зараз все разом з'єднаю. Борщ закипів, я виключила. І треба, щоб не кипіла оця заготовочка наша. Отакий у нас получився каша-малаша. Все я ложу в каструльку, перемішую і накриваю на 5-10 хвилин. Хай обміняється смаками, ароматами, і можна куштувати. Всім приємного апетиту! Кому сподобався мій рецепт, ставимо лайк, пишемо коментарі. Мені цікаво дуже по бурячкові, хто як його на борщ готує. Я раніше навіть і запікала, щоб він готовий був, тому що сирий буряк мені не подобається в борщеві. Ну, всім дякую, хто додивився до кінця. Всім миру, здоров'я. Всім пока-пока.